От така павутина життя, в- життя в Україні, реально. Але так чи інакше, звикаєш. Рані... м, У нас постійно запитують клієнти іноземці, як ви живете, як ви, як взагалі це можливо і так далі. А я скажу, що я реально про це не думав. Я раніше думав, що це неможливо. Але, блін, звикаємо і відповідаємо ми набагато швидше, ніж європе... відповідаємо, відправляємо і так далі. Ми набагато швидше, ніж весь західний світ. І це навіть не тільки ми такі унікальні, а, як правило, весь український бізнес. Нагадую, дванадцять тисяч картин декоративні, інвестиційні на замовлення. Картина — найкращий подарунок. Що б я сказав? Все, все, що немає, все, що не маємо, все одно прорвемося. Правильно?